Так, всім привіт. Зараз сідаємо. Будемо перевіряти лічильника Гейгера-Мюллера Сі вісім Б. Новесенькі, ідеальні, не були в користуванні, не паяні, не стояли в дозиметрах. Ну, все як положено. Так. Так, мають ось такі гарні коробочки. Так, от на них ще написали дев'ятий місяць, дев'ятнадцятий рік. От. Я, напевно, спалах вимкну. Так. От всі надписи, виробник, контакти, адреса, все є. Значки. З всіх сторін покажу. Коробки новесенькі, навіть не, не зімнялися, ніяких пошкоджень. Як тільки що з заводу приїхали. От, Т У такі. Так, з коробками розібралися. Далі є у нас паспорт, оригінал. Ось такий. Тут всі характеристики, дані. От можна на паузу поставити. Щоб поставити якість на YouTube чотири ка, можна буде прочитати всі слова. Так, і от контакти, печатка, мокра підпис, от серійний номер, дата. Ну, тут всі характеристики є, чертежі. Так, ну добре, показав, так. І приступаємо до перевірки. Перевіряти будемо на джерелі гамма і альфа випромінення. І є ще джерело бета. Так, от серійний номер. Він написаний ось тут в паспорті сорок двадцять три. Ну і на самому лічильнику. От лічильник.
От наклейка. Ну, повністю новенький, ніби тільки що виїхав. Не віриться, що він зберігався. Так довго лежав. Ну як довго? Це не довго, він дві тисячі якого там вісімнадцятого, майже вже дві тисячі дев'ятнадцятий рік. От, дістаємо кришку, знімаємо. Ось так він виглядає. Дійсно дуже гарний, ідеальний, жодної царапинки, жодних потертостей, все просто шикарний стан. От. Слюда має сім кольорів райдуги, розводи. От. Видно, що не працював, супер. Є в мене інші лічильники, вони вже з виробітку, на них видно, коли вони вже працювали. Починає вигорати ця слюда, і це видно по кольору. Тут такі от ідеально. Так, ну, давайте тести проводимо. Під'єднуємо. Плюс у нас ось тут позначений. От плюс, мінус протилежної сторони. А ці два для кріплення. Вони не використовуються, просто для кріплення. От природній фон. Давайте заміряємо, скільки він нам зафіксує. Природній фон. От, все чудово працює, імпульси короткі, все в ідеалі. Так сказати, під ключ. Все робиться. Так. От є в нас півтора імпульса в секунду, природній фон в нормі. Так. Тепер давайте альфа, чутливість до альфа-випромінення. По паспорту вони не мають. Оце дозиметр бета-ізлучення. Для реєстрації м'якого бета-ізлучення. І все. Тобто він не обов'язаний е, міряти альфу. На коробці написано бета і гамма. Тобто гамму, ну гамму всі абсолютно лічильники, ну майже всі Гейгера-Мюллера фіксують, вона проходить скрізь все. А бету тільки слюдні. Це для бети. Але він ще й чудово альфу бачить. Давайте це продемонструю. Повертаю до вас слюдою, підношу детектор диму. Давайте наглядний тест. От у нас є папір. Папір не пропускає альфу, всі це знають. От я його згинаю. У мене немає ніякого там металу, щоб не думали, що фейк. Перекриваю і от підношу наш е, детектор диму і дивимося, скільки фіксується у нас гамма-квантів в секунду. тринадцять, шістнадцять, так, ну, сімнадцять, двадцять, двадцять гамма-квантів в секунду, як бачите, це П С. Тепер дивіться, що буде, якщо я заберу папір, який тормозить всю альфу. От, підніс ближче і вже фіксується альфа. Бачите, вже дев'яносто п'ять, от, дев'яносто вісім альфа-частинок в секунду. Тобто альфу фіксує він. Чудово. Давайте на беті. От в мене джерело від Д П п'ять дозиметра, це бета. Підношу бета випромінювання. От, чудово фіксує. Вже двісті п'ятдесят шість бета-частинок в секунду. Забрав, мовчить. Підношу. Супер. Давайте в темноті це продемонструю, щоб ви бачили спалахи. Зараз вимкну світло. Ось так вам буде видно спалахи в лічильнику. Ви зможете, ну от, видно так навіть. Бачите, спалахи. Саме там, де влетіла частинка, там і спалахи. Підношу джерело, і ви бачите, як він весь починає світитися. Ідеально працює. От ще раз покажу. І ще хочу вам в повній темноті показати. Вимкну зараз монітор. От повна темнота. Ви бачите зараз природній фон гамма-кванти. Тепер підношу бе вісім. От здалека підношу. тридцять сантиметрів, двадцять п'ять, двадцять, п'ятнадцять. От, як бачите, яке. десять, ще ближче, ще ближче.
Так, потрібно закрити мені дозиметр чимось, бо він дуже засвічує. Сильно зараз. От. Зараз я його закрию. От, все, тепер вам добре буде видно. От, прошу. Ось так при світлі виглядає. При світлі, бачите, ви їх не бачите майже. Бо яскравіший спалах на телефоні. А от в темноті. Отак ідеально вони працюють. Ну от, от вам був тест, бачили ви це все в темноті. Вімкну світло. Так, ось такий чудовий лічильник. Це один з найдорожчих лічильників взагалі серед усіх нових, тому що, ну, так було і раніше завжди, йому єдиний конкурент це С Б Т десять А. От. Так. Добре. Перевірили, як працює, все чудово. Тепер забираємо його. Зі всіх сторін покажу. Ну от, я вже показував. Повністю новий, в ідеалі, без єдиної царапинки. Оце скотч. Це сліди скотчу. Вони ось так рукою витираються. Скотч потрібен, щоб воно ціленьке доїхало, щоб ніхто не доторкнувся всередину.
Ось так слюда виглядає. До неї нічим не можна торкатися. Так, кришки ось такі. Не знаю, чи це завод з ними так постачав, чи ні. Вони дійсно ідеально підходять. Ідеально, прям долі міліметра. І вони ніби глибші і плотніші, ніж ті, що звичайні на банках використовуються, але форма схожа, але це пластик інший, такий твердий, а навіть оцю штуку зігнути важче. Так, відложуємо. Так, це сорок двадцять три у нас. Так, є. Далі. Далі наступний. Буду так само перевіряти кожен. Це важливо. І показувати зі всіх сторін в хорошій якості, тому що стан по фото ніхто ніколи не купує. От, ідеальна слюда. Зі всіх сторін все чудово. Під'єднуємо, перевіряємо працездатність на різні несправності, поломки, глюки і так далі. Все перевіряємо. Так, от наш природній фон. Все чудово. Почекаємо трошки. Так, і є. <clears throat> Тепер на джерело. Підношу. Забираю. Підношу. Забираю. Короткі імпульси, все чудово. Ну, по звуку можна орієнтуватися, не обов'язково тиснути, скидати фон. По звуку і по блиманню світлодіода все зразу ясно. Ну, вам на камеру блимання світлодіода не, не все показується, бо частота е, зйомки в мене чотири ка тридцять кадрів, а світлодіод блимає з, з іншою частотою і дещо пропускається. Так, це і перевірили. Далі наступний. От такий, сорок шість дев'яносто шість номер. Все, все одна партія. Так. Слюда. Ну, просто ідеал ідеалів. Тут в мене немає слів. Так як я люблю ці прилади, то Довго розказувати не буду. Так все видно. Так. Чекаємо трошки, поки природній фон поміряє, покаже все. Далі джерело. Так. Так, підношу джерело. Забираю. Підношу. Забираю. Підношу. Забираю. Все ідеально. Працює. Далі. Наступний. От серійний номер. От як виглядає зі всіх сторін. І підключаємо. Так, природній фон. Тепер джерело підношу, забираю. Підношу, забираю. Все чудово. Від'єдную. Так. Далі. Наступний. От показую зі всіх сторін. Під'єднуємо. Так. Щось не так з цим. Нема контакту, не працює.
Нема контакту. Або не працює, зараз перевірю далі на іншому. От таке буває, бачите. Буває брак заводу, що з заводу виходять нові ідеальні, а не робочі. Буває різне. Немає реакції, забираємо його. Так, забираємо. Продовжуємо. Так, от беремо наступний. Так виглядає. От номер. Слюда. Під'єднуємо. І чекаємо, поки фон природній заміряємо. І потім на джерелі протестуємо. Підносимо джерело. Забираю. Підношу. Забираю. Підношу. Забираю. Ідеально працює. Кришечка від нього така сама. Ложимо. Так, наступний. Ось такий. Серійний номер. Так, на цьому на корпусі є ось тут якась позначка, галочка і хрестик. Не знаю, хто це для чого зробив. Ну, є, я показав. Так, от слюда. На слюді також бачу або відбитки пальців жирних, або це потертості такі.
От. Ну, і видно тільки під певним кутом. Дуже близько. Ну, ваткою можна протерти змоченою водою. Так, добре, перевіряємо. Далі. Так, почекаємо, поки природній фон заміряємо. Є, тепер джерело підносимо. Забираю. Підношу. Забираю. Підношу. Все супер. Перевірив. Так. Добре. Сюди. Так. Ну, все, в принципі, так. А, ну я вже все, всі перевірив. Так, все, всім до нових зустрічей. У кого які будуть питання, пишіть в коментарі, я всім відповім, підскажу, допоможу. От як вам перевірити, на будь-яке питання відпишу вам. Всім до нових зустрічей.